Біткоін протягом січня умудрився як оновити історичні максимуми, так оновити мінімуми грудневої свічки. Проте альткоїни не надто активно реагували на ріст біткоїна і дуже болюче і хворобливо реагували на малесенькі корекції ціни бі ті сі. Деякі альткоїни умудрилися впасти на п'ятдесят відсотків за січень, в той час, коли біткоін залишається приблизно на своїх історичних максимумах. Як же пройшов наш перший місяць експериментального копітрейдингу, який базувався на прогнозах, які ми публікували в TradingView і в нашому телеграм-каналі. До речі, якщо ти ще досі не підписаний на наш телеграм-канал, виправ це. Посилання в описі під даним відео. Нагадаємо, що на початку року ми анонсували великий експеримент в протяжністю в рік, суть якого, що всі трейди і всі публікації, які ми публікуємо в TradingView і на нашому телеграм-каналі, ми автоматично капіталом підтверджуємо. Якщо ми сказали, що цікаво було б купити нам Ripple по одному долару, ми виставляємо лімітні ордери на нашому копітрейдингу. І будь-яка людина може копіювати наші угоди, якщо зареєструється на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і пройде верифікацію. І сьогодні ми розглянемо, що ж вдалося нам за січень заробити, які були цікаві трейди, які ні, і що плануємо робити далі. І маємо ще одну цікаву новину. Тепер в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade ви можете приєднатися практично безкоштовно. Основна умова – це бути зареєстрованим на біржі O K X і пройти верифікацію. І друге, в місяць робити об'єм торгів від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Якщо ви вмієте це робити, реєструйтесь, верифікуйтесь і приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Посилання на реєстрацію біржі O K X буде в описі під даним відео. Спочатку давайте подивимося коротко, що відбувалося з ринком криптовалют в січні. Розпочнемо з біткоїна. Оскільки сьогодні тридцять перше січня, можемо дозволити собі відкрити місячний таймфрейм і подивитися, як закривається місячна свічка. Отже, бачите, протягом січня двадцять п'ятого року ціна біткоїна умудрилася як оновити максимуми грудневої свічки, так і оновити мінімуми грудневої свічки. Тобто натяк на консолідацію в лютому-березні все-таки є досить стійкий. Все залежить від того, як закриється січнева свічка. Але більш детально про основні сценарії руху ціни біткоїна і, в принципі, ринку криптовалют в лютому ми поговоримо в понеділок в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Проте краще відчути вайб січня можна саме на денному таймфреймі. Зверніть увагу, що розпочався січень з росту. Ціна почала рости з дев'яноста двох тисяч доларів і зупинилася біля ста двох тисяч доларів. Після чого ми побачили оновлення локальних мінімумів від листопада двадцять четвертого року. Зняли всю ось цю ліквідність. І початок нової хвилі росту. Так от, якщо біткоін виглядає досить сильно і має всі шанси навіть з теперішніх позицій продовжувати ріст без глибоких корекцій, то альткоїни дуже хворобливо відносилися до корекцій, які відбувалися протягом січня, а під час росту біткоїна дуже неохоче е, пробували рости. І таким чином, якщо біткоін знаходиться на своїх історичних максимумах, дуже багато альткоїнів падали на мінус п'ятдесят відсотків протягом січня. За січень ми опублікували на сайті TradingView двадцять два трейди. Розпочали ми нумерацію з мінус два, а не з одиниці, тому що перед нашим експериментом, про який ми говорили ще на початку січня, ми пробували певні неофіційні трейди, певні прогнози, які не входили в офіційний список від одного і до кінця двадцять п'ятого року. І загально по таблиці можна побачити, що більшість прогнозів, які ми публікували на TradingView і по яких виставляли лімітні ордери, щоб входити в позицію, вони ще не відпрацювали. Тобто з двадцяти двох е, опублікованих трейдів е, тільки десять е, увійшло в позиції. Решта дванадцять ще чекають своїх часів. Все може бути на ринку, може бути таке, що і не дійде ціна протягом двадцять п'ятого року до цих значень. Тоді ми лімітні ордери будемо знімати. Проте поки що картина така, що з двадцяти двох трейдів, які ми публікували офіційно на TradingView і також в телеграм-каналі про це розповідали, з них, по суті, зараз у нас є відкрито сім позицій і чотири позиції закрилися. Там насправді було трошки більше позицій, ніж чотири, які закрилися, але це були трейди, які закривалися здебільшого по беззбитку, їх особливо аналізувати не потрібно, тому що це були лімітні ордери, які ставились ще раніше, ніж там грудень чи січень двадцять п'ятого року. Загалом на експериментальному копітрейдингу на O K X графік виглядає наступним чином. На початку місяця до дванадцятого січня була просадка у розмірі трьох відсотків до депозиту. Давайте подивимося зразу по графіку біткоїна, що робилося до дванадцятого січня. Ось у нас, по суті, дванадцять, ось тринадцяте січня. Ось це, по суті, була якраз хвиля падіння, так? І на цій хвилі падіння, на якій біткоін падав умовно на дванадцять відсотків, альткоїни, самі знаєте, наскільки вони провалювалися, була просадка депозиту близько трьох відсотків. Вся справа в тому, що ми не заходимо в один альткоін більше, ніж там на три відсотки від е, нашого депозиту, який ми виділили. Швиденько проглянемо трейди, які вже закрилися або які є зараз актуальні. Отже, перше, ми подивимося на трейд по Algo, який е, вже закрився. Отже, по Algo був трейд, що в діапазоні тридцяти центів можна ризикувати, купувати і ріст до один і три долара. Це максимальна ціль. Що в результаті вдалося взяти по даному трейді. Отже, купили ми в діапазоні тридцяти центів, ось це бачите на біржі O K X. На даному таймфреймі показано, що було куплено двадцятого грудня на оцій шпильці і, по суті, продано по діапазоні сорок сім центів. Побачили, що ціна заповільняється і, відповідно, закрили позицію в даному місці. Трейд по ApeCoin.
Задумка була купувати в діапазоні долара, так, і далі чекати феноменального росту до восьми. Поки що трейд активний, ціна увійшла в зону закупки і далі чекаємо, тримаємо. Подивимося, що буде в діапазоні один і чотири долари. Може, частково будемо щось фіксувати, якщо ріст буде слабкий, поки що не закриваємо позиції, тримаємо. Наступний трейд по ей джі ел. Ми публікували приблизну зону закупки один і тридцять три, один і сорок. І задумка була в тому, що в даному трикутнику ціна має продовжити рухатися і продовжити рости до п'ять і чотири долари. На даний момент ми бачимо, що ціна прийшла тільки у зону закупки, це триденний таймфрейм, і ми виставляли два ордери на закупку, бачимо, що вони спрацювали, ну і далі чекаємо, що буде по даному трейду. Трейд по Virtual був досить прибутковий. Зверніть увагу, що публікувався він якраз першого січня, і ціна з чотирьох доларів обвалилася, дивимося наскільки. Тобто вона впала в зону, де ми очікували закупку, і на першому відскоці ми закрили цю криптовалюту. Показуємо, що закупляли ми її, як бачите, в двох місцях. Це було два і шість, орієнтовно два і два, і на першому відскоці криптовалюта по середній ціні дала приблизно п'ятдесят відсотків прибутку. Шкода, що було взято тільки на три відсотки від депозиту, але це стратегія і в середньому вона має давати прибуток. По криптовалюті і це пе задумка була купувати її у діапазоні восьми доларів. Ми розставляли два ордери на закупку. Зараз бачимо, що ціна якраз прийшла в критичну точку діапазону закупки. По O K X копітрейдингу ми брали і це пе в двох місцях. По першому місці, починаючи з десяти доларів, ми взяли невеличкий відскок вверх ціни і зараз знову її закупилися від важливого діапазону і на оновленні локальних мінімумів від тринадцятого листопада. По Сюї у нас був прогноз з критичною точкою в діапазоні чотирьох доларів, чотири, три, сім умовно. В даному діапазоні, якщо ціна зупиняється, тут є шанс продовжувати хвилю росту, якщо ні, то ми продовжимо своє падіння з першою ціллю три і наступною два долари. На даний момент у нас зараз всю закуплене і ціна знаходиться вище точки входу, проте дуже близько до її входу. У випадку, якщо б ми помилилися, ціна під нижче, ніж три і шість, думаю, нас стопане, і ми вже будемо підбирати сюї набагато нижче. Криптовалютою ЗК така сама ситуація, як з інтернет-комп'ютер. Ми купували на шпильці падіння від тринадцятого січня, взяли невеличкий відскок і е, закрили цю позицію, е, тому що не надто активно рухалась ціна, не так, як ми собі це уявляли. Зараз, як бачите, ціна впала нижче, ніж е, була точка входу. Так само, до речі, впала ціна і по Virtual, тобто вчасно взявши п'ятдесят відсотків, е, ціна обвалилася нижче, щоб могло дати в майбутньому просадку, якщо б не закрили вчасно. Далі трошки екзотики, ей шістнадцять зет. Ми публікували трейд, що по шістдесят шість центів перший можливий вхід в позицію, наступний набагато нижче.
мінус п'ятдесят відсотків. Дивимося, що зараз ціна прийшла в зону закупки і намагається проходити нижче. На даний момент у нас позиція знаходиться практично біля точки входу ціна. І подивимося, як з цього розторгується торгова ситуація. Будемо готові закривати це по збитку, поки що невеличкий плюсик світить. Така ж ситуація з екзотичною криптовалютою ей ікс бі ті. Ми дивилися, що вона була цікава на хайпі і малювали зону, звідки можна ризикувати заходити з цілями два і п'ять — два і шість доларів. На даний момент ціна теж крутиться біля точки входу. Теж готові закривати по стопу, якщо вона піде нижче, тому що це така експериментальна, знову ж таки, монета, і зависати в ній надовго не хочеться. Криптовалюта ви ел ді поки що намагається пришвидшувати своє падіння і не виходить з такого клина вверх. Ми бачимо, що ціна пішла нижче цього клина, але зупинилася після його оновлення і намагається в нього повертатися. Тому поки що ми її тримаємо. Зараз ціна трошки нижче точки входу і, знову ж таки, добре, що тільки на три відсотки від депозиту вона взята. І криптовалюта Pengu. Починаючи з січня місяця, з шостого числа, вона впала вже на сімдесят відсотків. У нас була задумка закупляти її нижче на п'ятдесят відсотків від ціни січня, коли публікувалася ідея. І бачите, що у нас було дві точки входу. Першу ми зайшли, побачили, що вона слабка, ми одразу вийшли. І друга була, по суті, на, по нуль нуль дев'ятнадцять. Відповідно, ми зайшли нижче від публікації на п'ятдесят шість відсотків, і все одно вона пішла нижче точки входу. Нічого страшного, на першому відскоці, це якраз біля рівня, ми з неї просто вийдемо і забудемо за це питання. І знову ж таки добре, що вона взята тільки на три відсотки від депозиту. Як бачите, дуже важливо мати чітку стратегію, яка би зрівноважувала і прибуток, і збиток. В такому випадку, можливо, ви не отримаєте дуже великих прибутків, але ви матимете середнє нормальне значення росту свого е, депозиту. Або у випадку якоїсь сильної помилки ви не відчуєте дуже е, великої втрати депозиту. Ось такі результати ми отримали нашого експериментального прогнозування ринку в січні. Е, В січні, в якому ринок криптовалют рухався максимально неприємно, тому що біткоін знаходиться на історичних максимумах і будь-яке локальне падіння одразу сильно впливає на альткоїни. І таким чином складно було передбачати, куди піде ціна в тому чи іншому маленькому торговому стані. Подивимося, як все це буде далі у лютому. Хто хоче приєднатися до нашого копітрейдингу, просто реєструйтеся на біржі O K X, проходьте верифікацію, пишіть нам, і ви спокійно зможете додатися і копіювати все те, що публікуємо і робимо ми на наш експериментальний депозит.